Вітаю, шановних гостей в Калгарі, Альберта. Дивіться, яка гарна погода. Вау, красотіще! Шкода, що ця камера не робить зум. Міг би приблизити трохи, отам зліва, так далеченько. Хто має великий телевізор, може побачити хмарочосики калгаровські. А тут наразі ми внизу, до центру міста тридцять чотири кілометри. О, так. Зараз можете побачити, як виглядає Калгарі осінь з високого крісла чи з високого місця водія грузовика. Я переважно об'їжджаю Калгарі по об'їзній двісті першій східній дорозі. Вона рівненька, без питань, руху багато нема. В центрі дуже часто, ця дорога не зовсім центр, але йде через центр ближче. Так, коли є трошки трафік, там розширяють, будови є, але для вас, шановні гості, я їду сьогодні по двійці до гори. Та якби нормально їхав, якби не знав, куди краще їхати. Так що підписуйтеся, не пожалієте, будете бачити, як в Калгарі. Як ви сидите в Україні, бачите, як люди живуть в Калгарі, яка зараз погода, які будинки, і все, який тут рух, і так далі, і так далі.
Two miles, keep left onto Highway two toward Highway.
Так що, пішли. То, що зараз ви бачите, це все, що є близько швидкісної дороги. Вони називають ще її Queen Elizabeth Way другий, але тут двійка переважно називається, яка йде на Едмонтон. От. Справа от такі трьохповерхові багатоквартирні будиночки. За ним суперстор, продуктовий магазин, кінотеатри і так далі. Це при в'їзді. Як я казав, на двісті першу повертати не буду, ви там нічого не побачите.
Half a mile, keep left onto Highway two toward Highway two North.
А їдемо прямо до гори. Хто знає, в Калгарі не дуже добре перевищувати швидкість. Тут дуже багато є камер, дуже багато таких є автомобілів, які називаються Safety.
Вони стоять під мостами, сховані десь на, на заїздах між машинами. Так що хто буде в Калгарі, не жартуйте, вас тут виловлять дуже швидко. Навіть як ви думаєте, що ви нігде, на якійсь дорозі в місті, що зовсім руху нема, там обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів, ви собі хочете поїхати сімдесят чи вісімдесят, вас зафоткають, доганяти може не будуть, але сфотографують ваші номера і ви заплатите великий штраф. Отак. Як бачите, тут її називають Deerfoot Trail, це є козяча стежка. Трошки на стежку не похоже, але так вони її називають тут цю дорогу. Погода супер, сьогодні сім градусів наразі, але чисто і гарно. Внизу в Монтані було холодніше, і падав сніг, і були хмари, сніг, дощ, сніг, дощ, а тут красота. Калгарі знаходиться на плоскогір'ї. Тут дуже часто міняється погода. Часами, як вітер дує з півдня, то зима дуже добре лагідна. Але як задуває з півночі, то може впасти мороз до мінус тридцять — тридцять п'ять. Мені це місто дуже подобається, дуже гарне зелене місто. Подобається краще за Торонто. Хоч Торонто це є канадський мегаполіс, все супер дороге, всього там багато і все майже є. І робота є, і все є. Але проживання рівень дуже дорогий. Калгарі в два рази дешевший за Торонто, але для мене теж задорогий. Я так поглядаю собі на Едмонтон. Бо коли я переїжджав до Вінніпегу, то я планував нікуди звідти не виїжджати. А зараз не знаю. Зараз думаю, не знаю. Заглядав я так само на Ванкувер Айленд, але ціни там дуже дорогі. Звичайно, що нема такої сильної зими. В середньому зимою там буває мінус п'ять. Рідко коли мінус сім і сніг. Снігу там майже немає. Він випадає рідко. І цей. Але ціни дуже дорогі, житло теж дороге в Ванкувер Айленд, Вікторія, Нанаймо. Може, якби мав партнера, то б для двоїх можна було легше переїхати, а для одної людини це не є легко. От зараз, бачите, люди попихалися переді мною, пізніше мені диспетчер буде висилати відео, що я їду заблизько. А що мені було робити? По тормозах бити, коли вони переді мною всунулися? Ну, бачите.
А завтра, як він подивиться на це відео, бо там якось їм висилають цим, як заблизько я під'їхав, ну і що зроблю? Мені з Торонто вислав був так само. Я кажу, серйозно? І що я мав тут робити? Поясніть мені, кажу, шановні гості, як тут їхати? Ви бачите і відчуваєте, бачите, як я їду. Мені здається, техніка безпеки у мене висока. Я нікого не штовхаю, нікуди я нікого не підпираю. Їду, стараюся бути обережним, тримати дистанції і кругом дивитися все вперед, назад, по боках, знати, що знаходиться навколо мене. Так що я добрий водій. Сьогодні неділя, а от бачите, швидкість вісімдесят кілометрів на годину починає блимати такий значок. Треба їхати вісімдесят, ну найбільше вісімдесят п'ять. Бо в таких місцях люблять стояти скриті камери. От. І зробилася лійка, вже з трьох ліній пішло дві. Якщо багато руху, то звичайно, що тут будуть вже всі повзти ледве-ледве. Так виглядає, що місто краще видно, якщо їхати зверху вниз, то з півночі на південь. Бо воно в мене зараз залишається за деревами і зліва. А не знаю, чи ті трошки багатоповерхові будинки даунтауну буде видно звідси чи ні. Я сьогодні тільки доїду до Red Deer, тому що в тому селі, де я маю робити доставку, нема де стати. І в них в неділю брама закрита, попри дорогу не хочу там стояти, там вузенький обочина. Так що спокійно висплюся на пілоті в Red Deer. Може подивлюся, може треба щось попрати, то поперу собі речі. І в понеділок рано встану і поїду на розгрузку. Звідси я вже в довгий рейс не поїду. Не знаю, що вони мені спланують, бо мені треба помалу вертатися назад на Вінніпег. В неділю у мене запланований маршрут до Європи. Я вже купив білет. А у центрі міста залишився ззаді, з лівого боку. Якби у мене лише була одна камера на вікні, я би зняв її, але у мене ще доключений мікрофонний передатчик. І я би зняв, але воно так само недобре буде видно звідси. Так що наступний раз я вам покажу краще, але ідею маєте, хто збирається приїжджати до Калгарі. Дивіться, як тут класно.
Квартирки дорожчі трошки, як в Едмонтоні, тому я кажу, що я хочу купити квартирку, може, біля ста тисяч, старшеньку якусь, може і дешевше, як вийде. Щоб спокійно не платити великі сервіси, електрики і так далі. А на зиму, можливо, буду відлітати десь в теплі краї. Наразі ще працюю. Як Бог дасть здоров'я, буду працювати ще з років п'ять, сім, десять. Бо треба забезпечити свою стару старість, бо сподіваюся жити мінімально до ста п'ятдесяти років. Так що всіх благ, всього найкращого. Зараз ми кусочок побачимо от зліва. Трошки багатоповерхівок там за мостиком, але він не дуже високо видно. Отак. Не знаю, тут дядя їде дуже повільно. Окей. Окей, шановні гості, наразі всіх благ, па-па. До побачення. От звідси ніби трошки краще видно. А тут два дятли їдуть переді мною, блін, дуже повільно, шістдесят кілометрів на годину. Та вже нехай буде.